Ця страва здатна приголомшити, мабуть, будь-якого італійця. У цій тарілці паста з полуницею. Недавно нова зірка Вімблдону, польська тенісистка Іга Свьонтек, назвала її своєю улюбленою стравою. Тепер поляки святкують перемогу землячки, насолоджуючись такою незвичайною їжею. У ресторані в курортному містечку Констанцин-Єзьорна пасту з полуницею можна купити за 25 злотих, це 6 євро. У страву кладуть макарони, полуничний соус, йогурт або сметану та свіжу полуницю. Шеф-кухар каже, що така традиція сягає корінням у кулінарну творчість польських бабусь.
У Польщі зараз сезон полуниці, її багато.
In Poland, we have the season for strawberries.
Думаю, наші бабусі вирішили, що треба її змішувати з макаронами, бо діти не люблять м'ясо та овочі.
We have a lot of them. And I think that was our grandmas. They think that they will mix it because kids don't like meat and don't like vegetables.
Тож бабусі змішали пасту з полуницею, додали туди трохи цукру, і це спрацювало.
So they think they will mix.
Іга Свьонтек – перша польська тенісистка, яка перемогла на Вімблдонському турнірі. За його підсумками вона стала третьою ракеткою світу.